Двомісячна Саша спить у візочку. Вона – донька загиблого на війні захисника Олександра Руднєвського. Чоловік дуже мріяв про неї, але не встиг отримати посилку з конвертом, де були результати У З Д, розповідає його дружина Ірина. Тепер майже щодня вона з сином та донькою виходять на прогулянку до місцевого скверу, що поруч з їхнім будинком. У дві тисячі вісімнадцятому році саме тут вона познайомилася з майбутнім чоловіком.
Звела нас, ну, так скажемо, доля від болі особистих таких стосунків і в нього, і в мене. Тому ми зустрілися чисто підтримати один одного. Як виявилося, це було коханням нашим, і ми його несли, допоки війна на сьогоднішній день це не порушила. Саша, мій чоловік, він був досить доброю, такою чуйною, вірною людиною. Він був дуже працьовитий і, скажімо так, з його, в нього були золоті руки.
В цивільному житті Олександр займався виготовленням меблів, а також працював в охороні на підприємстві, розповідає Ірина. Звідти в лютому дві тисячі двадцять третього року чоловіка і мобілізували.
Призваний тоді він був у відділення зв'язку, зв'язківцем, записаний як водій третього відділення, другого взводу третьої роти п'ятдесят восьмої бригади, мотопіхотної окремої бригади. Але ця бригада була під командуванням вже в подальшому служінню, під командуванням сімдесят другої бригади чорних запорожців.
Після навчання Олександр служив на Сумщині, у Білій Церкві та Житомирі. Потім їх направили на Запорізький напрямок, а згодом у вересні двадцять третього року на Донеччину, де він був поранений.
Його направили до лікарні в Харківську область, і я також до нього поїхала, і весь тиждень, що він лежав уже після там операційної, все, що ми знаходились в палаті, то я тиждень була з ним. І після того поранення йому дали ще відпустку десять днів. І як виявилось, на той момент це був останній раз, коли ми його бачили, і він дуже не хотів їхати.
На Донеччині Олександр часто по кілька днів був без зв'язку, згадує Ірина.
Вони стримали позицію по два-три дні, і сили були нерівні, тому що він говорив, що нас чотири на позиції, їх може наступати вісім, дванадцять і так далі. І штурми лише збільшувалися. І часто він писав зранку, коли приходив, з'являвся зв'язок, він писав: сьогодні знову був штурм, у мене другий день народження. І так він писав декілька разів. Навіть ті сутки, коли ми з ним не були на зв'язку, я все рівно в ніч писала. І оці золоті дві галочки, які ти прокидаєшся о п'ятій ранку, дивишся на телефон і розумієш, що є дві галочки, тобто повідомлення доставлено. То, що він його ще не прочитав, але вже телефон у нього в руках, він вже вийшов, і слава Богу. Це було, це було щастя, да, і більш нічого не треба.
У грудні дві тисячі двадцять третього року Ірина дізналася, що вагітна.
Якось так сталося, що Бог нам подарував цю дитинку, хоч ми рідко бачились. На Новий рік я зрозуміла, що я, мабуть, вагітна. Він мені ще казав, тільки зроби мені, щоб я бачив, як ти змінюєшся кожен місяць, кожен тиждень, як дитина росте моя, навіть е, поки ти вагітна. І я максимально робила фотографії, там якісь коротенькі відео.
У квітні після У З Д жінці стало відомо, що у них народиться донька. Олександр не встиг про це дізнатися.
Я готувала посилку і подумала покласти туди конвертик для того, щоб він там зробив своє гендерпаті. І відправивши УЗІ одинадцятого квітня, я не написала, хто буде. Не доїхала до нього посилка, яку я збирала, і не сказала по УЗІ. Ну, я якось переживала за це, але я вірю, що, мабуть, десь там з неба він побачить, хто.
дванадцятого квітня Олександр на три дні заступив на бойові позиції. Після повернення звідти чоловік мав, як і завжди, написати повідомлення Ірині, але того вечора вона його так і не дочекалася.
В неділю ввечері я бачу, що вісім-дев'ять годин е, немає від нього повідомлення, і я відправляю свої повідомлення і бачу, що вони не доставляються. І я писала всю ніч.
Ірина розповідає, п'ятнадцяте квітня – день їхнього знайомства, тому готувала привітання для чоловіка. У цей день, коли вона була на роботі, їй повідомили, що Олександр загинув.
Все буде нормально. І о п'ятнадцятій годині дві хвилини мені дзвонує незнайомий номер. Я піднімаю, і мені кажуть, Ірина Миколаївна, це ви, вас турбує Т Ц К. І все. І я пам'ятаю, що я сиджу, і я не відчуваю ні рук, ні ніг, ні тіла, в мене темніє в очах. І я держу телефон, в мене трусяться руки. Вони кажуть, тримайтеся. Я говорю, в смислі тримайтеся? Я сіла, де, де стояла на асфальт і, і сижу, і нічого не розумію. Вони кажуть, він загинув. Я, я не знала, що робити. Я дзвоню його сестрі, я дзвоню своїм. І тоді я ж, звичайно, кажу їм, що я вагітна для того, щоб вони хоч, ну, десь мене зупиняли, бо, бо хотілося, не знаю, хотілося кричати, хотілося, не знаю, що хотілося, весь світ перевернути.
Через три дні, вісімнадцятого квітня, Олександра Руднєвського поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Для сина Ірини від першого шлюбу Олександр став батьком. Його втрату дванадцятирічний Артем переживає складно. Ірина говорить, хлопець швидко подорослішав після поховання.
Він був великою підтримкою як для мене, так і для дитини. І він його навчав максимально, як іти по життю, бо це хлопчик, і він розумів, що для нього потрібна батьківська любов. Він часто згадує його, особливо тепер, він часто бере його речі, там інколи кожен тиждень ввечері йому хочеться, каже, мама, можна достати його речі? Там чи кітель його, чи якісь елементи з бойового завдання, там є то окуляри, різні наколінники, і все, що таке залишилося. Він винімає, одягає.
другого вересня, майже через п'ять місяців після загибелі Олександра, Ірина народила доньку та назвала її на честь батька.
Вона буде пам'ятати і знатиме, що вона названа в честь свого тата, що тато був героєм, що тато був захисником, і вона названа, повинна тоді гордість нести за те, що так названа. Я також хотіла, щоб в неї були очі, як у тата. Це були голубі очі, і вони голубі, я надіюсь, так вони не зміняться, бо вони зараз поки ж маленькі, тому можуть помінятися. А так, да, вона схожа на тата, і я розумію, що це Саша. Ну, це Саша, і іншого б імені, мабуть, не було б. А Саша, саме Саша. Я не змогла його це все, не знаю, виплакати, викричати, просто, не знаю, десь заховатись. І ще поки цього ні, десь воно внутрі, отам бережу цю біль, і ну, вона буде завжди, втрату цю, ну, не, не можна так просто забути. Це та втрата, біль, з якою прийдеться жити.
Катерина Ворона, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.